Зміна емоцій та вражень після драми «Майже ніколи не навпаки» Івано-Франківський облмуздрамтеатр презентує прем'єру музичної комедії. Опера «Мафіозо» стане черговою спробою відкрити перед глядачами завісу, за якою приховані потаємні перипетії акторського життя. Під дещо саркастичним кутом зору у ній демонструють звичне буття театральної трупи, в яке несподівано втручаються інші сили.
Тільки, напевно, організм чи людина, чи колектив, який знає собі вже ціну, може дозволити собі по-доброму пожартувати над своїм, над своєю професією, над своїм життям.
Постановник комедії вже визнаний майстер цього жанру Сергій Кузик. Опера «Мафіозо» – шоста робота режисера на сцені Івано-Франківського театру. П'єс про акторське життя, каже він, надзвичайно багато. Це популярна тематика як у водевілях українських авторів, так і в класиці світової драматургії. Нова вистава створена за п'єсою відомого болгарського письменника Васіла Станілова. Та дія відбувається у Італії. Інтрига розвивається довкола постановки опери «Кармен» у провінційному театрі, де зроду ніхто не співав і не танцював. У ній багато пластичної дії та, звісно, музики. До речі, місцевим акторам, відомим своїми вокальними даними, було непросто зіграти ролі аматорів, які фальшиво виконують класичні партії. Та є у виставі не лише сміх, але й певна філософія, адже присутня цікава та завжди актуальна соціальна тематика.
Люди мистецтва, актори, вони, власне, в які б вони не потрапляли життєві, політичні перипетії, завжди мають, ну так само, власне, як і журналісти, мають гідно виходити зі е, з поставлених перед ними, е, з поставлених перед ними задач і цих всіх перипетій.
Вистава «Опера Мафіозо» згуртувала в роботі практично увесь творчий колектив Івано-Франківського облмуздрамтеатру. Масштабна прем'єра відбудеться вже цими вихідними.